Як кампанію почнеш, так її продовжиш. Пряме спілкування з суспільством без посередників у вигляді медіа, на що робили ставку в команді Володимира Зеленського, поки що залишається в пріоритеті, без особливих змін. Ще до президентства він не раз заявляв, що на відміну від своїх попередників не буде часто з'являтися на публіці, а натомість час від часу зніматиме відеоролики звернення.
Формати різні, підхід один.
Від розлогого інтерв'ю одному з акторів фільму «Слуга народу» до прогулянки урядовим кварталом. За час свого президентства Володимир Зеленський спробував різні формати прямого спілкування з електоратом. У відео він розповідає про досягнення, проблеми, когось критикує, а когось хвалить. Щодо кількості переглядів, лайків і коментарів, такі відео дійсно успішні. Наприклад, лише перший монолог за кермом машини, який журналісти охрестили інтерв'ю Tesla, набрав більше двох з половиною мільйонів переглядів. І це лише на YouTube.
Чому це популярно?
Такий формат популярний передусім тому, що президент поводиться як проста своя людина. Він звертається напряму до українців і звітує щодо певних реформ чи законів, які обіцяв втілити ще до виборів, таким чином показуючи, що не забув про свої обіцянки і про свого виборця. Президент також не втрачає нагоди час від часу критикувати окремих чиновників, стару владу і демонструвати свою єдність з виборцями проти корумпованої бюрократизованої системи. Формат дозволяє президентові використовувати неофіційну, просту мову, загравати до глядача і жартувати, та поводитися по-панібратськи. Саме тому, за підрахунками Інституту масової інформації, соцмережі самого Володимира Зеленського набагато популярніші, ніж, приміром, сторінка Офісу президента, де публікують більш офіційні сухі пости. У самого Зеленського у соцмережах читачів у п'ятнадцять разів більше, ніж у сторінок Офісу президента, йдеться у звіті ІМІ.
Чи це спрацювало?
Однак довго пряма розмова з людьми без посередників не протрималась. Як пишуть медіаексперти, вже у жовтні в Офісі президента визнали брак комунікацій, особливо у контексті протестів через формулу Штайнмаєра. Після короткого брифінгу всередині вересня щодо цієї формули і в Офісі президента, і сам глава держави майже два тижні зберігали мовчанку. А це ще більше підігрівало чутки про зраду інтересів України у соцмережах. Медіаексперти впевнені, що саме цей провал змусив Зеленського провести прес-марафон, повертаючись таки до традиційних медіа. Окрім того, попри обіцянки влаштовувати прямий контакт постійно, таке відео не часто з'являється у соцмережах президента. А якщо й з'являється, то із запізненням. На думку медіаекспертів, Зеленський постійно програє за швидкістю реакції.
Прямий контакт – це погано?
Утеча від традиційних медіа до прямого контакту з громадянами можливо і вигідна з популістичної точки зору, але від цього програє якість інформації, вважають медіафахівці. Журналісти, які відіграють роль фільтра інформації, перевірки її на фейк або маніпуляцію, таким чином залишаються поза бортом. Записати ролик і запостити його в інтернеті найпростіше. Таким чином можна уникнути гострих запитань і заперечень у недостовірності інформації від представників ЗМІ.
Я з цього починав. Доброго дня. На вулиці холодно, але ми повинні робити.